Наповнюю манжету повітрям так, щоб тиск у ній став рівним діастолічному 70 мм ртутного стовпчика. Спостерігаємо ціанотичне забарвлення шкіри, більш помітне на кінчиках пальців. Також набухання поверхневих судин. Це є ознаками венозної гіперемії. Тиск у манжеті збільшимо до середньої величини між систолічним і діастолічним до 100 мм ртутного стовпчика. Артеріальна кров надходить, відтік венозний припиняється. Бачу більш виражений ціаноз шкіри на предпліччі та долоні, також під нігтями та пучками пальців. На дотик знижується температура шкірного покриву. Це явище венозного стазу. Випускаю повітря з манжети, руку переводжу у вертикальне положення і розтираючими рухами розподіляю кров від периферії до центру. Бачу, що шкірні покриви набувають червонуватого відтінку, також підвищується місцева температура. Це явище артеріальної гіперемії. Наповнюємо манжету повітрям так, щоб тиск в ній став 150 мм ртутного стовпчика. При цьому артеріальний і венозний кровотоки припиняються. Протягом часу ми будемо спостерігати блідість шкірного покриву та зниження температури і зниження тургору, що приведе до ішемії.